Так, пока есть время, покажу сварочный шов наш. Мы тут заварили сто одинадцятим, видео снимаю, сто одинадцятим способом таку ось штучку, конструкцію маленьку.
Що-що?
Що це у нас буде? Упора для... Макс, для чого?
Я не знаю.
Короче, якась упора буде. Що то тут буде цеплятися. І сюди все пластинка буде ставитися. Маленька така, метра три. От отак от ми заварили електродом. Електроди три і два. Е, не знаю, М Р три, ні. Не знаю, що за електроди точно. Вот. Робота в Германії, кстати, скажу. Вот это підзаварили трошечки. Катет п'ятерочка должен вийти. Я варив три рази. Пройшов один раз, знизу другий і зверху третій. І такий, типа, п'ятерка, ну це у нас десь сімерочка виходить. Вот так от у нас заварено. Все, маленький шорт сняли. Все хорошо, все обалденно. А почекай, не доказав. Потім ще треба буде зачистити цей весь шов, щоб вот эти спойки по, попідчищати. Вот эти спойки, вот эти спойки. Якщо в мене буде час, я ще зніму маленький відосик, прикріплю до цього. І все буде бомба, петарда, огонь. Отак от. Ай, гаряче.
Как и я.
Отакий шовчик гарненький.
Как и я.
Я хочу снять, показати, скільки амперів було. сто двадцять сім. Ну, Максимка у нас каже, що лучше на сто двадцять, а я кажу, що лучше сто тридцять. Я відео знімаю. І Саня воно.
А які електроди?
А які електроди? Не знаю, три і два. Є пачка? Немає пачки.
Не знаю, три.
Бо у нас все в цьому.
Є печка, пачки нема.
В чехолкові
Але побачать, що
печки. Так, маленьке добавлення.
вообще идеальный ампер, это когда флаг,
Ми цей метал обов'язково був продогрів. Подогрів. Ми його підігрівали до ста двадцяти градусів і потім тільки варили.
флаг сам сходить так, коли это, ти е, красиво ложиш то.
Естественно, п- перед цим це все треба було зачистити.
Ні. Да. Если
Отакі от діла. Так, короче, заварили этот, е, міні-конструкцію. Заварили отак от я попідчищав спойки, щоб плюс-мінус воно гарно виглядало. Отак от ферезкою пройшовся, болгарочкою пройшовся. О, то там внутрі, походу, не достав. А ну, наверное, тут і не надо. Але якби надо було, то обов'язково б достав би. Отак от підчистив. Не знаю, чи треба було підчищати, чи ні. Але ради зйомки этого від- відосика маленького, то попідчищав трошечки. Отак от. Отак от в цілому все виглядає. І опять же, у нас метал десяточка. Зварили ми, треба було заварити катет п'ятерочку, ну тут десь сімерочка. Варили ми на амперах сто двадцять сім. Е, обязательный подогрев металла. Ну, вроде все. Вроде все. І зараз ще краєвид покажу гарний. Ось такий мост варимо. Прикольно. Все. Всем чао.